Ірина Миколаївна сіла і попросила сина дати їй валер'янки. «Мамо, ну чого так хвилюватися?» – бурмотів Павло. Він рився у шафі і важко зітхав. «Це ж не кінець світу. Краще б кінець світу, ніж оце», – кивала головою жінка. Вона й подумати не могла, що син ось так з нею зробить. Очікувала, що вони разом обиратимуть квартиру, що син порадиться з нею. А тут така несподіванка. Прийшов і поставив її перед фактом. І ще й сказав, мовляв, нічого особливого, ти ж знала, от ми й купили. А мати не просто знала, що син із невісткою збираються купити квартиру. Вона ж дала їм гроші на половину вартості і, звісно, вважала, що має повне право брати участь у виборі. У неї також були свої погляди, і вона могла дати хороші поради, на що звертати увагу під час вибору квартири. Але молоді все вирішили самі. А тепер син ось так заявив, що нічого особливого, мовляв, вона знала. Ірина Миколаївна була дуже обурена. Ніхто не думав, що син може ось так знехтувати її думкою. І вона таки мала рацію, вважаючи, що з нею потрібно було обирати житло. Павло у деталях розповів їй, яку саме квартиру вони придбали. І матір була вражена. Без ремонту, в ній колись жила якась стара бабуся, тож там все старе і ледь тримається. Там потрібно було робити ремонт з нуля, міняти труби, ставити пластикові вікна, міняти всю сантехніку і кухню. Павло намагався заперечити, що не все так погано, що треба трішки оновити і все буде добре. Але матір тільки зітхнула. «Грошей у мене не просіть, совісті у вас і так немає». «А який район хоча?» – уточнила вона, трішки оговтавшись. Добре, що увесь цей час вона сиділа, бо коли почула, де знаходиться ця обдерта квартира, схопилася за серце, і тут почалась нова хвиля обурень. Це вже переходило будь-які межі. Невже для цього вона давала їм гроші? Район був зовсім не поруч з нею, і тепер їй потрібно було витратити півдня, щоб добратися до сина в гості. Але район хороший, там все поряд і до роботи недалеко, почав виправдовуватись син. Інна обирала так, щоб там були і школа, і садок, і робота поруч, щоб дітей можна було забирати. Ага, тепер все зрозуміло, скривилася мати. Вона завжди казала синові, що він обрав погану дружину. Куди не подивись, Інна все робила неправильно. І тут Ірина Миколаївна не втратила можливості показати синові, яка в нього погана дружина. Знайшла квартиру невідомо де, ще й змусила чоловіка її купити. Звісно, легко сказати, район їй підходить, щоб тільки свекруху не бачити. Хоч Павло і намагався пояснити матері, що дружина дійсно вибирала район через роботу і не мала інших намірів, матір не вірила. «Угу, голова в неї не працює», – бурчала матір.
Матір була глибоко ображена і говорила, що Інна не пара для Павла. І вона від початку про це говорила, а він просто закривав очі і теж головою не думає, тільки одним місцем. Потім настрій змінився, і матір заплакала. Ось так на старість залишуся одна, навіть води ніхто не подасть, а раптом щось станеться, взагалі покинуть стару. Син посміхнувся, обійняв матір і сказав, що ніяка вона не стара. І в гості вони, звісно, будуть приїжджати, і вона нехай приїжджає. Ну для чого робити трагедію? Вони ж не в інше місто переїхали. Насправді, Ірині Миколаївні було 57 років. Ну ж яка вона стара? Гарна, енергійна жінка, працює, має багато подруг. Жити і жити. Коли матір трішки заспокоїлась, Павло сказав, що прийшов не просто так, а щоб запросити її на новосілля. Він наївно думав, що матір заспокоїлась і все ж таки змирилася з ситуацією, але вона тільки ще більше розлютилась. Вона категорично відмовилась іти в ту квартиру і заявила, якщо з нею так вчинили, то вона туди ні ногою, нічого не знає і нехай живуть собі, як хочуть, а її хай не чіпають, і невістку знати вона більше не хоче. Свекруха була впевнена, що це Інна так вирішила і що син просто її слухає. Адже раніше Павло так себе не поводив. У Павла так і не вийшло переконати матір. Він прийшов додому засмучений, і йому довелося зіпсувати настрій дружині. Адже він сказав, що матір тепер обурена на Інну. Дружина загалом розуміла, що свекруха її недолюблює, але це вже було занадто. Взагалі-то це їхнє життя, і вони не зобов'язані ні з ким радитися. Але Ірина Миколаївна завжди була такою принциповою. Інна думала, що свекрусі все ж таки пройде, але нічого не мінялося. Тепер на всі дні народження, які проходили в родині чоловіка, невістку не запрошували. Хоча Інна й не дуже хотіла то бачити свою свекруху, але це вже було занадто. Невже нормально, коли чоловік іде на свято без дружини? Свекруха вважала це нормальним. Спочатку Інна була зла. Якщо Ірина Миколаївна ось така жінка, то вона не піде до неї в гості. І все було нормально. Чоловік іде, а вона сидить вдома. Радіє, що не буде суперечок зі свекрухою. Але так тривало до літа. А потім все ж таки Інні набридли такі стосунки. У батьків Павла була дача, і їм потрібно було там помагати. А допомагати, окрім нього, було нікому. Він розумів, що в нього також є дружина, з якою потрібно проводити час. Але ж батькам одним важко справлятися. І тоді він сказав до дружини: «Ну, зрозумій мене», – просив він.
Ні, я не можу тебе зрозуміти. Ти маєш зі мною бути, а не зі своїми батьками. Ти мій чоловік. Ми ж тільки сваримося через твою матір, говорила Інна. Інна розуміла, що все літо чоловік буде пропадати на дачі без неї. А в свекрухи також був чоловік, щоправда, колишній, але дача у них спільна. І вони, хоча були й розлучені, постійно спілкувалися і проводили час разом на дачі. Втім, Ірина Миколаївна була сповнена сил та енергії, і не можна було сказати, що їй дуже потрібна була допомога. Ба більше, дача маленька, там і роботи багато то не було. Город садять тільки для себе. Якщо згадати попередній рік, коли Інна ще туди їздила, то на дачу сім'я чоловіка їздила відпочивати і смажити шашлики. Інна розуміла, що в чоловіка немає особливої необхідності їхати на цю дачу. Було б справедливо, якби вони разом проводили час, про що вона і сказала своєму чоловікові. Якщо свекруха не пускає її до себе, то можна було б поїхати в інше місце. Павло не погодився з дружиною. Він стверджував, що їде туди не відпочивати. В результаті він таки взяв відпустку і поїхав на цілий тиждень до матері. А коли повернувся, дружини вдома не застав. Він додзвонився до неї не з першого разу і дізнався, що вона відпочиває на морі. Кілька днів тому поїхала в Одесу. Павло подумав, що це жарт. Але коли Інна попросила його, якщо він вже вдома, полити квіти, бо спека, а вона їх поливала перед від'їздом востаннє. Тоді чоловік задумався. Він був спантеличений і спитав, що ж вона забула в Одесі. І взагалі, невже їхня компанія там працює? І дружина ж була завжди проти відряджень. Але Інна сказала, що вона поїхала не у відрядження, а відпочивати. Тобто відпочивати, не зрозумів Павло. Це що, якийсь жарт? Йому пояснили, що він поїхав відпочивати на дачу, тож вона поїхала відпочивати в Одесу. У неї також є відпустка, і стрес на роботі, і, звісно, їй потрібно набратися сил. Чоловік прийшов до тями і вирішив все ж таки поїхати до дружини. Але Інна одразу заперечила. Мовляв, у неї номер на одну людину, а якщо приїде чоловік, потрібно буде шукати інший, а за це доведеться доплачувати. І спершу поговори зі своєю мамою, чи вона тобі дозволить, сказала Інна. Вона тобі нагадає, як потрібно робити з грошима. Павло тільки зітхнув, бо матір точно б цього не схвалила. Вона вважає, що гроші не можна витрачати, їх потрібно відкладати або ж у щось вкладати. Вона вбила йому це в голову, і він зазвичай слухав порад матері.
Матір скаже, що відпочити можна й на дачі, але нічого не змінилося. Павло так і продовжував їздити до матері на дачу всі вихідні. Вони проводили час окремо і, звісно, стали просто співмешканцями. Жодних спільних занять, у будні робота, у вихідні окремий відпочинок. Так минуло все літо, і, незважаючи на це, чоловік жодного разу не пропустив поїздки на дачу. Інна була вже не впевнена, чи свекруха часом не підшукала когось своєму синові, адже все можливо. Якщо ця невістка її не влаштовує, знайде іншу, яка буде більш поступливою. І, звісно, дружині набридло таке сімейне життя, тож вона вирішила відверто поговорити з чоловіком. Та після роботи всім хотілося відпочити, і зовсім не було бажання вияснювати стосунки. Тому мирно і швидко навряд чи би вийшло це вирішити. Всі спроби обговорити проблеми з чоловіком зазнавали невдач. Павло зовсім не бачив проблем. Подумаєш, їздить на дачу до мами, а в дружини і вдома справ багато, всі зайняті і всім добре. З подругами може піти спокійно погуляти. Інші ж чоловіки, навпаки, все літо справами займаються. Павло постійно заспокоював дружину, що його мати не буде ж ображатися вічно, і рано чи пізно їй просто перейде. Інна була впевнена, що свекруха не тільки не відійде, але й точно знайде своєму синові когось іншого. Наступні вихідні, незважаючи на дощ, чоловік знову поїхав на дачу, а дружина вирішила, що саме час поговорити з ним відверто. Тож вона зателефонувала йому в неділю та попросила приїхати додому раніше, щоб поговорити. Врешті-решт, Інна таки розраховувала на діалог з чоловіком. Він знав, що в них є проблеми, розумів, які саме, і знав, що ця розмова таки має відбутися. Він пообіцяв дружині приїхати через годину, але через 3 години написав, мовляв, у нього багато справ і не виходить, а ще його просто не відпустила матір. Тож він ось так знайшов відмовку для дружини. Павло приїхав додому ввечері і був впевнений, що цього разу йому знову вдалося уникнути розмови з дружиною. Він зайшов у квартиру і натрапив на дві валізи. «Що це таке? Ти знову кудись зібралася?» – здивувався чоловік. «Не я, а ти», – повідомила йому дружина. «Ти хороший чоловік, але я розлучаюся не з тобою, а з твоєю матір'ю. Я впевнена, так буде зручніше для всіх». Павло подумав, що Інна жартує, адже в них все добре. Навіщо розлучатися просто через щось надумане?
Він говорив, що матері колись пройде, і нічого страшного в цьому немає. Але дружина вже прийняла рішення. Йому буде зручніше з мамою. От вона і розв'язала цю проблему. І, звісно, йому довелося таки переїхати до матері. Його матір одразу ж пішла розбиратися з дружиною, адже це їх спільна квартира, і нехай невістка збирає свої речі. Син намагався пояснити, що квартира записана на дружину, і він нічого не може зробити. Але матір назвала його ганчіркою і сама поїхала розбиратися. Перша свекруха дозволила собі прийти до квартири, яку придбали без її згоди. Інна заявила, що Павло не має жодного відношення до цієї квартири. А от свекруха почала кричати, що вона дала гроші, отже це і квартира Павла. Тут і розкрилася вся правда, адже Інна нічого не знала про гроші свекрухи. Гроші на квартиру дали батьки Інни, а от свекруха, як вважала Інна, не дала жодної копійки. Вона не вірила і продовжила вимагати, щоб невістка збирала валізи і нічого не вигадувала. «А якщо будете зараз скандалити, я викличу поліцію», – сказала Інна. «Ви тут ніхто, вас швидко виженуть. А в суді мені є що показати. Всі чеки та виписки з банку я зберу, не хвилюйтесь». Свекруха відступила. І все ж таки вона вирішила поговорити з сином. Адже вона почала звинувачувати його дружину у нахабності, наполягала, щоб Павло йшов до суду і вимагав свою половину квартири. Тоді Павлові таки довелося зізнатися, що він справді не брав участі у купівлі квартири, а гроші, які дала йому матір, він вклав у справу, сподіваючись на прибуток, але ось фінансова піраміда все ж таки зруйнувалась, і він все втратив. Дружині він вирішив нічого не говорити про гроші матері, бо знав, що її батьки і так дали повну суму на квартиру. І своїй матері, звісно, він про це не повідомив. Хотів все зробити тихо, адже він не думав, що матір так відреагує. Зрештою, вся правда таки викрилась. Тепер в Інни точно не було сумнівів, що їй потрібно розлучитися. Квартира залишилась їй, а Павло навіть не намагався нічого вимагати, хоча його матір і далі наполягала, щоб він відсудив собі частину. А от він не захотів витрачати гроші на адвокатів даремно, все одно нічого не змінити. Розлучилися вони тихо та швидко. Ще один шлюб розпався через квартирне питання. А Павло тепер жив у матері, а от його колишня дружина у своїй квартирі.